Дерева – це діти природи. Можна з упевненістю стверджувати, що без них неможливо повноцінне життя на нашій планеті Земля. Вони дарують нам тінь, коли ми страждаємо від спеки, дарують плоди їстівних фруктів та дивують нас неймовірними краєвидами.
Але незмінною залишається їх основна роль. З екологічної точки зору дерева важливі тому, що збагачують повітря киснем. А дерева роблять повітря вологим і чистішим, вони стабілізують температуру. Саме тому поблизу дерев ми відчуваємо цілющу прохолоду. Посадка дерев – це один із способів охорони навколишнього середовища. Установи ООН та місцеві організації захисту природи щорічно залучають населення різних країн до посадки зелених насаджень. Різні молодіжні об'єднання ставлять перед собою щорічне завдання – посадка великої кількості дерев.
Подібні соціальні програми мають великий вплив на суспільні маси. Вони звертають увагу громадськості на проблеми світового масштабу, і чим більше людей включається в роботу, тим швидше відновлюється світовий лісовий запас. Східна мудрість говорить, що той, хто посадить дерево, буде мати рік щастя. У посадці дерев є щось глибоко символічне. Це сприяє розвитку та підтримує нове життя. Посадити дерево – це не тільки подарунок планеті та кисень для людей, а й символ росту, розквіту та врешті плодів. Кожна людина є самобутньою і неповторною особистістю. Однак всіх людей об'єднує спільний дім – земля. Людство є частиною природи, тому дбайливе ставлення до природи, охорона навколишнього середовища та поліпшення екологічної ситуації є досить актуальними.
Сьогодні, більше ніж ніколи, збереження життя на землі вимагає від нас почуття загальної відповідальності. Щоб підтримувати навколишнє середовище в чистоті та зберегти від ушкоджень, ми маємо докласти чимало зусиль. Саме від нас залежить, яку природу ми передамо у спадок своїм нащадкам.
Таким чином, роль дерев в житті людини неможливо переоцінити. Глобальні зміни в кліматі, постійно виникаючі спустошені землі, підштовхують нас запобігти незаконній вирубці лісу. 24 квітня Славутицький ліцей вже не вперше зустрів поважного гостя, українського політика та громадського діяча Миколу Томенка. Після цікавої зустрічі старшокласники разом з паном Миколою долучилися до екологічної ініціативи та висадили саджанці дерев на центральній площаді міста. Дуб – один із найдавніших символів українського народу. Дерева, яким судився довгий вік, стають священними, бо скільки історичних подій, змін у природі, суспільстві їм судилося побачити за сторіччя. Саме тому декілька днів тому наша команда посадила на цій території 5 дубів. Зберігайте наші національні символи та природу.
Слухай, як дерево пускає коріння всередині тебе його гілля вигиналось вгору до сонця жилами рук. Там на вершку біля твого гнізда виростуть скоро нові міста, вулиці твоїх думок, мощений бруд.